Вправа сто вісімдесят чотири. Зведи до знаменника тридцять шість кожний із дробів. Ну що ж, стартуємо. Перший дріб у нас одна дев'ята. Ну, якщо нам треба звести до знаменника тридцять шість, то дев'ять необхідно помножити на чотири. Але якщо ми знаменник множимо на чотири і чисельник змушені помножити, бо інакше в нас зміниться дріб. А для того, щоб він не змінювався, то нам потрібно і чисельник, і знаменник множити на одне і те ж число. Тобто ми одиницю тоді множимо на чотири і дев'ять множимо на чотири. І це дорівнює. один помножити на чотири це буде чотири, а дев'ять, що множиться на чотири, це буде тридцять шість. Ну що ж, виходить, що дріб одна дев'ята дорівнює дробу чотири тридцять шостих. Аналогічно переходимо до другого завдання, дріб три четвертих. Ну що ж, чотири, щоб отримати тридцять шість у знаменнику, то потрібно чотири помножити на дев'ять. То і чисельник і знаменник будемо множити на дев'ять. Тобто ми три помножимо на дев'ять, а в знаменнику чотири помножимо на дев'ять. І це дорівнює. три, що множиться на дев'ять, це буде двадцять сім. Так, а чотири, що множиться на дев'ять, це буде тридцять шість. Тобто виходить, що три четвертих дорівнює дробу двадцять сім тридцять шостих. Переходимо до третього завдання. Отже, дріб п'ять шостих. шість потрібно помножити на шість, щоб було тридцять шість. Отже, і чисельник і знаменник зараз множимо на шість. То ми записуємо п'ять помножити на шість, а в знаменнику шість помножити на шість. І це дорівнює. п'ять помножити на шість це буде тридцять, а шість помножити на шість це буде тридцять шість. Є? Ну що ж, виходить, що дріб п'ять шостих дорівнює дробу тридцять тридцять шостих. Переходимо до четвертого завдання. Отже, одна дванадцята. Ну що ж, дванадцять необхідно помножити на три, для того, щоб був знаменник тридцять шість. Тобто і чисельник, і знаменник потрібно помножити на три. І записуємо, що тоді одиницю множимо на три і дванадцять множимо на три. І це дорівнює. один, що множиться на три, це буде три. А дванадцять, що множиться на три, це буде тридцять шість. Є? Ну що ж, отже, виходить, що дріб одна дванадцята дорівнює дробу три тридцять шостих. Ну що ж, ось таке завдання до зведення дробу до нового знаменника. На цьому вправу завершено.